І всім привіт! Ви на каналі е ловинг геймер. І поки я досліджую чарівний світ Хогвартсу, збираючи для вас матеріали, я вирішив випустити топ десять ігор для слабких П К. Тому не забуваємо про підписку на мій телеграм-канал в описі та про лайк на відео. Всім приємного перегляду, і ми починаємо. І відкриває наш сьогоднішній топ знаменитий шутер з видом зверху, це Hotline Miami. Ця гра відзначилась скаженою динамікою і жорстокістю, нескінченними смертями від першої ж сутички з противниками і неповторним стилем. Саме завдяки Hotline Miami, ну і фільму Drive, звичайно ж, ретровейв, музика та картинки з неоново-фіолетовим Майамі вісімдесятих років лізли на вас із кожної щілини. Hotline Miami – це гра з серії "Ну ще одна спроба і потім точно спати". Компактні, щільно набиті ворогами локації здаються просто перепоною, але варто спробувати їх подолати, якщо ви не будете щоразу отримувати по голові бейсбольною бітою. Ну і як це не дивно, чим більше ви вмираєте, тим більше втягуєтесь. Ну а далі у нас Tom Clancy's Splinter Cell Blacklist. Чудовий стелс-екшен дві тисячі тринадцятого року, один із найкращих представників жанру, який можна з величезним задоволенням перепроходити по кілька разів. Причому грати можна не тільки поодинці. У Tom Clancy's Splinter Cell Blacklist присутній кооператив і режим змагання шпигуни проти найманців, що пропонує для кожної зі сторін власний стиль боротьби з ворогом. А далі у нас Deus Ex Human Revolution. Гра належить до невеликого, але вкрай впливового жанру Immersive Sim. Це жанр рольових ігор з величезною варіативністю геймплею та прокачування, в яких кожну геймплейну перешкоду можна подолати безліччю способів. Від прямолінійного екшену до стелсу, діалогів з персонажами та пошуку обхідних шляхів на карті. Human Revolution перенесе вас у недалеке майбутнє, в кіберпанк реальність, де корпорації борються за владу над миром із таємними терористичними організаціями. Головним героєм є Адам Дженсен, напханий імплантами начальник служби безпеки Sharif Industries, одного з лідерів у галузі аугментацій. Герой має відшукати вбивць, які напали на штаб-квартиру корпорації і вбили його дівчину, а також вплутатись в масштабний конфлікт, який ось-ось розколе світ надвоє. А далі у нас Dragon Age Origins. Ця гра стабільно входить до списків найкращих ер пе ге в історії. Епічна ер пе ге від BioWare ідеальна буквально в кожному своєму аспекті. Похмурний фентезійний світ, епічна історія про порятунок світу та політичні інтриги, тактична бойова система та харизматичні персонажі, та блискучі діалоги, куди ж без них. Події розгортаються в королівстві Ферелден на порозі війни з породженням пітьми та ордою підземних монстрів, які періодично вибираються на поверхню і намагаються влаштувати апокаліпсис. Головний герой приєднується до Сірих Стражів, ордену могутніх воїнів, які з давніх давен рятували світ від навали тварин. Дуже крута гра, всім рекомендую, а ми їдемо далі.
А далі у нас шутер від першої особи SUPER HOT, який привернув до себе пильну увагу ігрової преси та геймерів. Проект хвалили за незвичайну подачу, неповторний стиль і унікальний геймплей, що нагадує фішку з уповільненням часу в серії Max Payne. SUPER HOT виділяється мінімалістичним дизайном локацій і наявністю трьох основних кольорів – червоного, чорного і білого, інших відтінків веселки тут не водиться. Я пам'ятаю, як я грав цю гру на своєму старому ноуті, і йшла вона там дуже добре, так що всім рекомендую. Говорячи про рейтинг топ десять ігор для слабких П К, не можна не згадати про цю приголомшиву адвенчуру The Walking Dead. І це другий сезон цієї франшизи. Це одна із моїх найулюбленіших ігор, я пам'ятаю, як я її ще проходив на телефоні. У цій грі вам належить побувати в світі, який заражений зомбі-вірусом, і зомбі вас чекають тут на кожному ходу. Незважаючи на те, що картинка гри коміксована, це нітрохи не зменшує її цінність, адже тут настільки цікавий сюжет і приголомшиво харизматичні персонажі, що пригода буде тримати вас від початку і до кінця. У грі розповідається про долю юної дівчинки на ім'я Клементина, яка опиняється в епіцентрі апокаліпсису з навалою зомбі, і цій дівчині, незважаючи на юний вік, доведеться взяти на себе роль такого собі лідера і підтримати і об'єднати цілі групи людей. І, звичайно ж, знадобиться проломити кілька черепушок зомбі, щоб вижити. Загалом нудно не буде. Далі у нас гонконгський бойовик, який схрестили з G T A. Це Sleeping Dogs. Тут є все, за що люблять класичні екшн-фільми з Азії. Погоні, мафіозі, стрілянина по македонському слоумо, багато кунг-фу і атмосфера кримінального Гонконгу. Саме місто вийшло мальовничим, киплячим життям і повним деталей. Це один із найдооцінніших відкритих світів. У ролі Вейшеня, копа під прикриттям і майстра бойових мистецтв, гравцям доведеться впровадитись до тріад. Для того, щоб зіграти відразу за дві команди, зібрати компромат на бандитів і одночасно допомагати їм, щоб не видати себе. Одна з головних переваг Sleeping Dogs – бойова система. Автори прийняли її у Бетмена. Ви надовго запам'ятаєте, як вперше тицьнули ворога обличчям у вентилятор або штовхнули в електрощиток. Всім рекомендую. А далі ми поговоримо про гру мого дитинства, в якій я провів дуже багато свого часу. І це FlatOut два. Блін, навіть коли я сказав цю назву, у мене вже ностальгія. Ця гра з мінімальними системними вимогами подарує вам захоплюючі відчуття від шаленої їзди. Всі траси досить складні і закручені, з величезною кількістю інтерактивних зон і альтернативних маршрутів. Круті віражі та агресивні опоненти, які не раз завадять вам безпечно досягнути фінішу, роблять цю гру однією з найкращих в жанрі гонки. Крім того, величезне враження справляє деталізація зіткнень і аварій. В дитинстві це було просто нереально. Вам не раз здасться, що ви потрапили на зйомки якогось екшену, адже пошкодження автомобілів відображаються з вражаючим ступенем реалізму. А далі у нас четверта частина Всесвіту The Elder Scrolls Oblivion.
Ця ер пе ге, що вийшла ще в дві тисячі сьомому році, виглядає досить сучасно, ігровий відкритий світ зі свободою переміщенням і зараз справляє враження. А від кількості основних і додаткових квестів просто захоплює дух. Відмінний сюжет, повна свобода, прекрасна графіка і звук. Рекомендую. І закриває наш сьогоднішній топ така простенька гра Warp. Warp дозволить стати смертоносним, але таким милим прибульцем на ім'я Нуль. Цей кумедний персонаж потрапив в лапи вченим, і ті, звичайно ж, стали ставити на ньому неприємні і болючі досліди. Нашому другові це не сподобалось, і прибулець вирішив втекти, а вам належить допомогти йому в цьому. Гра досить весела, причому з красивою графікою, незважаючи на мінімальні запити. Ще одна особливість пригоди – це можливість вибирати тактику проходження. Тобто, ви зможете переміщатися приховано, намагаючись уникати зіткнень або влаштувати криваву лазню зі своїми супротивниками. Прикольна гра, і на сьогодні це все. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Всім удачі і до нових зустрічей!
This is amazing! It's incredible, isn't it?